Житомир, тракторний майданчик. Орієнтири наші незмінні. Район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Зараз пройдемося по площадці, подивимося, що у нас є в наявності, що ми відгружали. Сонячний день, гарна погода сьогодні. Сьогодні поїде тракторець на Андрушовку. Так, підемо. Так, це в нас стоїть 150-та ельочка. Докомплектовується, дозбирується з примусовою гідравлікою. 9,5 на 24 колісна база. Сідушечка у нас регулюється на таких <clears throat> амортизаторах. Пружинки стоять. Циліндр, примусова, плаваюча, 540 обертів вал. Такий тракторець одноциліндровий на ресорах. Є в наявності, тракторців достатньо. Сьогодні відгрузимо РДХу 404. Ось він, даний трактор з примусовою гідравлікою, підвісні педалі. Так, два циліндри, 540 тисяч обертів вал, щоки усилені, причіпне, дві пари гідровиходів, розподільник, КМ 490, двигун, крила, боковий бак. Такий тракторець поїде до своїх власників. Це в нас ORION 504 R, також з боковим баком, 495 двигун, рівна підлога, підвісні педалі, реверс, 28 колеса, отакий усилена навіска, мости, дві пари гідровиходів розподільнику. Також даний тракторець є в наявності. Будь ласка, хто розглядав. Є у нас РФ з реверсом на 28 колесах. Ось, подивіться, яка навіска. Окрема гідрованна, дві пари гідровиходів. Гарний потужний трактор, будь ласка. Це в нас булати. Заходимо ззаді. Булати. Булати з окремою гідрованною, два гідровиходи. Булати Сінтаї.
Так, тут у нас знаходяться японці з фрезами. Японські гарні тракторці беушні. Так, дивимося спереді Сінтайчик XL з рівною підлогою, Булатик XL з рівною підлогою, Булатик XL з рівною підлогою, 4 плюс 1, КМ 385. Тракторці всі є в наявності. Будь ласка, цінова політика дуже гарна. Хто розглядає тракторця, приїжджайте. Район Богунії, друга міська лікарня, орієнтири незмінні. Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Так, це в нас GT 3 Кубота з фрезою. Гарний тракторець. 92-го року він. От, у нас тут Кубота ZL 245. Шикарний трактор. По мотогодинах, він на реверсі. Фреза в прекрасному стані. Циліндр. Видно, циліндр. Тут у нас знаходиться Кубота ZL 1 195 на реверсі з фрезою. Фреза також на реверсі. Тракторець малиш. Шикарний. Булат в бірюзі ТЮ 244, рівна підлога, 4 плюс 1, задня частина зашита, примусова гідравліка. Тракторець прекрасний. Противаги задніх коліс, противаги спереді, КМ 385, 11,2 на 24 задні колеса. Тракторці є в наявності. Йдуть покупці вже до нас. Оріончик РФ 244 з примусовою гідравлікою на реверсі, КМ 385, також двигун. От. Донфен 404 на Чуднів зібраний. Прямує там Чуднів, Любар, Новоград-Волинськ, Романівський район. Вони облюбували донфени і тільки донфени. Два гідровиходи, 12,4 на 24 задні колеса, ЗН 490 двигун. Тракторець поїде на Чуднівщину. Тут у нас прошка стоїть з зашитою задньою частиною. <clears throat> Противаги. Такий КМ 385. Джима 244 реверс з окремою гідрованною. Навісне обладнання, борони, плуги, фрези, оприскувачі. Все є в наявності. Будь ласка, орієнтири незмінні, район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок.
SOLIS 26 Екстра також за покупцем. Збираємо навіску до нього. Відвал, фреза, причіп, Mitsubishi двигун, бошовське обладнання. Тракторець просто чудовий. Малиші 240 з примусовою гідравлікою шифени одноциліндрові. Є в наявності. Ось вони стоять всі в ряд. 244-й шифен у нас людина кредитувалася. Вже заплатили перший внесок, проплачують остальну суму, поїде до своїх власників. Тракторець також з примусовою гідравлікою. Є в наявності 244-й, 354-й з примусовою гідравлікою. Також є, ось він, стоїть у нас шифен. Шикарний трактор, 11,2 на 24 колісна база, примусова гідравліка, 540 обертів вал. Будь ласка, запрошуємо, приїжджайте, вибирайте. Ловол 504 прошка з кондиціонером. Отакий тракторець також в наявності є. Хто розглядає ловольчика, будь ласка, ось гідробак, дві пари гідровиходів, 540 тисяч обертів вал. Тут у нас знаходиться SOLIS 50, простий 50, без кабіни, дві пари гідровиходів, 1800 на підйом на гідравліку, 540 тисяч обертів вал, планка. Тракторець просто чудовий. Всі тракторці в гарному стані. Запрошуємо, будь ласка, приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте, обробляйте свою землю. Ось у нас 50-очка. Отак він виглядає. Шикарний трактор. Ось ще у нас один стоїть, 50-очка. Цінова політика змінена. Тут стоїть у нас 105-й. Також шикарний трактор з кондиціонером, кабінник. 2500 на навіску. Він чотирьохциліндровий. Отакий тракторець. Так.
Там у нас шифени. Вон збирається 50-ка. Оріончик 50-ка збирається на реверсі з рівною підлогою. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Будь ласка, чекаємо вас за даною адресою. Тракторці всі в наявності. Наші орієнтири. Приїжджайте на площадку до перевірених продавців. Доставка безкоштовна. Наші телефони на сайті. Адресу ви знаєте. Чекаємо вас за даною адресою. Всім гарного дня, дякую.